Привіт, друзі! Сьогодні шосте грудня, з вами знову Валерій Клочок. У понеділок Володимир Зеленський летить до Лондона. Він буде зустрічатися там із Кіром Стармером, Макроном, Мерцем. Вони знову будуть говорити про переговорний трек. Примітна деталь, що Макрон щойно повернувся із Пекіну. Фактично повернувся ні з чим. Буданов заявив, що не буде розголошувати деталі переговорів, які були в Абу-Дабі. Його запитували, а чи були справді такі переговори. Він сказав, давайте ми про це говорити не будемо. В німецькому Бундестазі, на жаль, немає єдності щодо виділення Україні репараційного кредиту. І навіть правлячі партії з правлячої коаліції не підтримують таку ініціативу. Але, як повідомляє Київпост, ближче до Різдва Україні обіцяють більше військової допомоги зі Сполучених Штатів Америки за кошти європейців. Про все це, друзі, по порядку. Коментар, вподобайка, підписка. Дуже вас про це прошу. Дякую, що ви долучаєтесь. Буду просити вас про підписки кожного разу, тому що багато хто дивиться тут відео без підписок. Це можна робити, але це не допомагає каналу просуватися. Тут же ми формуємо максимально об'єктивно, наскільки можемо, контент, який дозволяє вам напрацьовувати критичне мислення. Тому я і прошу вас про підтримку. Ну і давайте спочатку про візит Зеленського до Лондона. Неочікуваний, як на мене, вкотре знову він летить на переговори, оскільки певне формат телефонний чи онлайн не дозволяє вияснити всі проблемні питання, які необхідні на даному етапі. Але налаштованість, до прикладу, в американців доволі позитивна щодо цього переговорного треку, та навіть і в багатьох європейців. Те, що він буде туди летіти, повідомляє Independent, і сам Зеленський підтвердив, що він дійсно там буде. Буде там також Макрон, буде Стармер, буде канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який буквально днями зустрічався разом з Урсулою фон дер Ляєн із прем'єр-міністром Бельгії. Там була складна розмова про репараційний кредит. Нібито будуть ухвалювати остаточне рішення вже вісімнадцятого грудня стосовно виділення Україні коштів. Я вам про це розповідав в ранішньому відео. І справді дуже важливо розуміти, як Європа нас буде підтримувати, але Європа сама бідкається, оскільки НАТО обіцяє бути не настільки присутнім в обличчі США в Європі, і тепер НАТО говорить про те, що ми самі маємо себе забезпечувати більшим захистом на європейському континенті. Тобто європейці мають за це відповідати самі, хоча НАТО будуть там головувати. Зеленський каже, що в Лондон поїду, напевне. Думаю, що, скоріш за все, зустріч може бути в понеділок. За його словами, секретар ер ен бе о Рустем Умеров ввечері сьогодні має повідомити про хід переговорів з американською стороною. Це буде телефонна розмова, можливо, деталей буде більше, я вам обов'язково їх повідомлю в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під цим відео. Переходьте, підписуйтеся.
І, як ви знаєте, сьогодні у Сполучених Штатах Америки проходить вже третій раунд за останні дні переговорів між Умеровим і Гнатовим з української сторони і Кушнером та Віткоффом з американської сторони. Хоча Держдеп США, як ви вже знаєте, доволі позитивно зараз оцінює переговорні процеси і каже, що все ж буде залежати в великій мірі від позиції Росії. Вони мають піти на деескалацію. Позитивно, звісно, для нас. Це добре, що вони зараз хоч певну прихильність до нас проявляють. Буданова почали допитувати, а чи були ж переговори в Абу-Дабі? Він каже, усі перемовини мають бути в тіні. Скажімо так. Інакше вони не будуть успішними. Ви ж не хочете, щоб ми їх провалили. Тож зачекайте. Чому я звертаю вашу, друзі, увагу саме на цю репліку Буданова? Він говорить про те, що ми не хочемо, щоб їх провалили, щоб ці переговори були успішними. Тобто така позиція Буданова. Він не є головою переговорної групи, його нема зараз у Сполучених Штатах Америки, там Умеров та Гнатов. Наскільки сильно впливає зараз Буданов на переговори, мені складно сказати. Його сватають на керівника Офісу президента України. І тоді велика ймовірність того, що він буде займатися переговорами. Нібито він не дуже хоче. Ну, як ви бачите, президент не може ніяк визначитися з кандидатурою, і все це мені вказує на якусь велику інтригу. Тому що, в принципі, визначитися можна було б вже давно. Розумію, що дехто відмовляється, є і така інформація, але на тлі того, а де Єрмак, запитання, на яке ми відповіді не маємо, ну, справді це виглядає доволі дивним. Чи справді Єрмак залишиться в тіні і буде долучений до управлінських процесів, будемо з вами з'ясовувати. У мене це як робоча версія. Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер, якого ми давно не чули, на форумі Доха дві тисячі двадцять п'ять заявив, що нині найкращий час, ми, каже, ближчі до миру, ніж будь-коли раніше. Дійсно так, зараз переговори дуже інтенсивні, і якщо вони не зірвуться, є великий шанс досягти угоди про замороження війни, припинення бойових дій, ну а далі всі наступні політичні моменти. Це і вибори в Україні, це підготовка мирної угоди, тому що на даному етапі, звісно, мирної угоди фінальної не буде, це більш ніж зрозуміло. Тому, справді, переговорний процес надто важливий і за ним ми слідкуємо. Але дуже важливо розуміти, наскільки нам європейці готові допомагати, якщо війна продовжується, якщо війна закінчується, бо від цього залежить майбутнє України. Однозначно так. У німецькому Бундестазі, як то не дивно, але немає єдності щодо підтримки використання всіх активів Росії на користь України. Про це пише Deutsche Welle. Чому я говорю, як то не дивно? Тому що дивна позиція правлячої коаліції, де Мерц не те, що заперечує передачу Україні репараційного кредиту, але дуже хоче, щоб цим займалися бельгійці. Він пообіцяв їм двадцять п'ять відсотків відповідальності, але бельгійці кажуть, ні, нам треба сто. Задля покриття фінансових та військових потреб Києва Берлін ладен йти далеко, але і в нього є червоні лінії, пишуть журналісти Deutsche Welle.
І це продемонструвала півгодинна дискусія в Бундестазі. Приводом стала пропозиція опозиційної партії «Зелених» закликати уряд Німеччини, щоб він підтримав всеосяжне використання російських активів для допомоги Україні на рівні Великої Сімки. Тобто не лише частини заморожених у Є С грошей, а взагалі всього, що зберігається в західних країнах, як на мене, це абсолютно правильно. Пропозицію не підтримали, друзі, як прозахідні партії, так і відверто проросійські. Проти проголосували правлячі фракції блоку Ха Де Ес, Ха Ес Ес, соціал-демократів, опозиційної ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини», опозиційна ж ліва партія утрималася. Дуже дивна, як на мене, позиція, що засвідчує про те, що все-таки політикум у Німеччині та й в інших країнах недалекоглядний, не розуміє загроз, а це примирення, яке вони зараз хочуть влаштувати з Росією, воно в майбутньому стане для них і викликом. Звісно, риторичне запитання, що робити в цій ситуації? Європейцям долучатися до розвалу Росії. Іншого виходу у нас не буде ні нині, немає точніше, і в майбутньому не буде. Рано чи пізно європейці до цього дійдуть, як свого часу дійшли і до розвалу Радянського Союзу, хоча багато хто цьому впирався. Ну, навіть тоді президент США впирався. Коментуючи ж позицію щодо передачі Україні репараційного кредиту, позицію Словаччини, виступив із заявою президент Словаччини Петер Пелегріні. Він закликав прискорити та підтримати дії США, щоб вони якомога швидше сіли за стіл переговорів з Путіним і поклали край цій війні. Він говорить: я вважаю, якщо ми, а тут, друзі, увага, будемо надсилати Україні ще десятки чи сотні мільярдів тільки для того, щоб купити їм зброю та військове спорядження, ми лише будемо продовжувати конфлікт, який має руйнівні наслідки для України. Звісно, сотні мільярдів не допоможуть, допоможе ваша підтримка. Але у Словаччини не видно такого прагнення великого, як у прем'єра, так і в президента, ну як і в багатьох інших країнах. Це, друзі, не фаталізм, це реалія, це те, до чого ми рухаємося, але я більш ніж переконаний, що навіть в умовах, коли ми зможемо досягти замороження війни і посилення позиції України, а треба цього домагатися через внутрішні процеси, однозначно ми впремося в питання, те, що я сказав трішки раніше, розвал Росії. І цим будемо активно займатися, тому що в нас на майбутнє для виживання іншого виходу просто нема. Можливо, нас підтримуватимуть навіть більше до кінця року. Я говорю про це з таким, чесно кажучи, скептицизмом, тому що об'єм виділеної фінансової допомоги по програмі ПУРЛ, яка передбачає закупівлю американської зброї за європейські гроші, дуже і дуже слабкий.
чотири мільярди доларів ми маємо отримати в цьому році допомоги у вигляді військової до кінця цього року. Ну і Київпост пише про те, що, мовляв, перед Різдвом буде якесь посилення. Посилення цієї допомоги. США перед Різдвом посилять постачання зброї Україні, але водночас готують Європу до НАТО без Вашингтона після двадцять сьомого року. Це якраз, друзі, та сама історія, яка прописується в стратегії Сполучених Штатів Америки, нової, яка з'явилась буквально днями, про яку я вам говорив вчора, і яку сьогодні характеризував, давав основні положення її у нас на каналі Ігор Рейтерович. Це відео вже опубліковане, ви можете його переглянути, перейшовши за посиланням в верхньому правому кутку. Про що пише Київпост? США попередили європейських союзників, після двадцять сьомого року вони більше не будуть основними постачальниками звичайних сил НАТО. До цього часу постачання зброї в Україну триватиме і навіть зростатиме перед Різдвом. Але це знову ж таки основні просто заяви. У НАТО зменшать кількість американських високопосадовців, їхні місця займуть європейці, головний командувач військ НАТО в Європі залишиться американцем. Пентагон чекає від Європи конкретних доказів, що вона готова брати на себе оборонну і розвивати свої можливості. Давно про це говорить Дональд Трамп. Ще раз нагадую, я тут постійно наголошую на тому, що це справедлива вимога до європейців. Їм потрібно змінюватися, оскільки загрози для них очевидні і вони нікуди не зникають з продовженням російсько-української війни. До прикладу, у польському місті Любартів вмикали сирени тривоги сьогодні вночі. Мер міста повідомив, що сигнал увімкнули через обстріл України. Тривога лунала півгодини, але реальні загрози для міста не виявили. Наразі встановлюють обставини інциденту. Я не виключаю, що щось туди залетіло. До прикладу, Молдова просить енергетичної допомоги у Румунії через ураження енергетичних об'єктів в Україні. Молдова залишилася без електроенергії. Цікавий момент, до речі. Ну і ще трішки про обстріли, друзі. Захисний екран Чорнобильської АЕС, побудований для утримання радіоактивних матеріалів від катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, на який було витрачено купу міжнародної допомоги, більше не може виконувати свою основну функцію безпеки через пошкодження дроном, яке було набагато раніше. Це пошкодження, ви добре це знаєте. Про це заявив гендиректор Гроссі і зазначив, що ремонтні роботи вже були проведені, але всеосяжне відновлення залишається необхідним для запобігання подальшому погіршенню стану та забезпечення довгострокової ядерної безпеки. І також ЗАЕС в ніч на шосте грудня відключалася. Там був блекаут. Саме через обстріли. ЗАЕС знову підключалася до лінії електропередач триста тридцять кіловольт після півгодинного перебою, але лінія сімсот п'ятдесят кіловольт все ще відключена. Це вже одинадцятий повний блекаут на ЗАЕС від початку повномасштабного вторгнення.
В Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження Рязанського ен пе зе в ніч на шосте грудня. Також там підтвердили, що вразили Алчевський металургійний комбінат в Луганській області. Завод виготовляє корпуси для снарядів російської армії. Як ви знаєте, вранці я вам повідомляв про те, що Мінбивство Російської Федерації відзвітувало, що збило в повітряному просторі Росії триста шістдесят з лишнім українських безпілотників. Я такої кількості ще не пам'ятаю. Але, як бачите, уражень не так багато. Система Пе Пе О Росії справді ефективна. Кіберкорпус Головного управління розвідки разом з командою В О Тім уночі атакували провідну логістичну російську компанію «Елтранс Плюс». Деактивовано понад сімсот комп'ютерів та серверів, знищено або зашифровано сто шістдесят п'ять терабайтів критично важливих даних. Про це повідомили ГУР джерела Суспільного. Також виведені з ладу системи контролю доступу за відеонаглядом, а на сторінку усіх сайтів компанії виставили повідомлення, де вітали російських користувачів з Днем Збройних сил України. На Херсонську ТЕЦ обрушилося близько ста снарядів. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. За словами заступника начальника Херсонської О В А, відновити її буде дуже складно. Місцева влада також шукає можливості забезпечити людей теплом у децентралізованому режимі. Наразі без тепла і світла залишається сорок тисяч абонентів. Це дуже загрозлива тенденція, не випадково вам про це, друзі, говорю, тому що росіяни рухаються саме цим шляхом. Зима лише розпочалася, грудень справді нас тішить своїм теплом. Це добре, але наскільки довго так буде тривати, поки що не зрозуміло. І враховуючи, що війна продовжується, Путін справді готується виносити всю енергетику. Я не відкрив вам секрет, друзі. Нині, як ви бачите, я записую це відео без світла. Добре, що є автономне живлення. Я сподіваюся, що ви також із такими засобами для існування. Але, звісно, хотілося, щоб світло і тепло було. Це для нас загроза. Нас, звісно, цим не злякати, я абсолютно не маю сумніву, ми до цього готові, але просто говоримо про наміри і тенденційні з боку Росії. Тиск всюди, з Європи, зі США, з Росії, аби ми погодилися на замороження війни. Звісно, на тих умовах, які висувають росіяни, але я наголошую ще на одній деталі. Враховуючи те, що наша група переговірна в США, значить процес переговорів рухається. І однозначно рухається він і назустріч Україні, не лише від України. Тепер знову трішки, друзі, деталей про обстріли нічні. Укрзалізниця відновила рух поїздів через станцію Фастів, по якій сьогодні вночі ворог завдав масованого удару. Усі роботи вдалося швидко виконати завдяки, як кажуть, злагодженій роботі залізничників. А поблизу Болгарії, це вже приємна новина, сів на мілину танкер тіньового флоту Росії «Кайрос», який минулого тижня атакували Морські дрони. Про це пише Bloomberg, але це ще не всі деталі. Спершу судно не реагувало на запити вийти на зв'язок, але пізніше попросило евакуацію. У відповідь болгарська влада наказала спрямувати гелікоптер військово-морських сил та прикордонний катер, аби врятувати екіпаж із десяти людей, однак цьому завадив шторм. Доля екіпажу на цю хвилину невідома. Екіпажу, який перевозив російську нафту. Незаконно. І мільярдер Ілон Маск, це вже остання новина сьогоднішнього дня, яку я вам готовий повідомити, але дуже цікаво, заявив про те, що Європейський Союз треба розпустити, розвалити, ліквідувати. Він дуже обурений на Європейську комісію і взагалі на Є С за те, що вони наклали на його мережу X штраф у розмірі сто двадцять мільйонів євро за порушення правил Європейського Союзу щодо онлайн-контенту. Ну дійсно, лайна в мережі X більш ніж достатньо. Його ніхто не модерує. Там багато дезінформації. Маск з цього тішиться. Але Європейському Союзу це не подобається. І добре, що такий штраф накладений. Ну і звісно ж, Маска підтримав Медведєв і сказав, підтримую Ілона Маска в його прагненні і бажанні розвалити Європейський Союз. Ну от такі от союзнички у американців. Ну, звісно, не у всіх, але в тих, які труться біля Дональда Трампа. Друзі, на цю хвилину всі новини. Я з великим оптимізмом, ще раз говорю, дивлюся у майбутнє, по-іншому бути не може. Так само, як говорив це в вечірньому ефірі телеканалу «Апостроф» вчора. Хто, до речі, не дивився це інтерв'ю, пропоную його переглянути, воно є вже в мене на каналі. Я вірю в те, що ви найкращі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!